Hello everybody, welcome back to my channel. Рада вас вітати знову на своєму каналі вивчення англійської мови Forget- Me-Not. Сьогодні у нас друге заняття за першим модулем. Отже, unit у нас сьогодні lesson, lesson one B. Сьогодні ми з вами працюємо на сторінках десять та одинадцять нашого з вами підручника. Перша вправа Vocabulary. Read the sentences and write the correct name next to each picture, uh, then listen and check your answers. Прочитайте, будь ласка, зараз речення, потім запишіть правильне ім'я поруч з кожним малюнком. Потім послухайте і перевірте свої відповіді. Окей, нам треба прочитати з вами характеристику, опис кожної дівчинки. So, Fiona is short and chubby. Фіона маленька на зріст і опецькувата, ну, пухкенька. She's got medium length straight fair hair. Вона має коротеньке пряме волосся. Ну, середнє, середнє на, на, по довжині. Отже, середнє по довжині волосся, пряме. Отже, це у нас номер два. Фіона номер два можете собі записати. Далі, Emma is really good looking. Емма симпатична. She's got short curly hair. У неї коротеньке кучеряве волосся. Отже, номер три – це Емма у нас. Так, і остання. Аманда. So, Amanda is tall and slim. Аманда висока і худенька. She's got long, wavy, dark hair. У неї довге, хвилясте, темне волосся. Отже, Аманда – це номер один. І так, повторили. One – Amanda. Two – Fiona. Three – Emma. Ну, а зараз давайте з вами послухаємо, перевіримо, чи правильно ми зробили це завдання.
One. Amanda. Two. Fiona. Three. Emma.
Отже, ми з вами зробили все правильно. Ось як дуже-дуже корисно знати слова, які описують зовнішність людини. А ми переходимо до другої вправи. So, read the conversation on an online game chat channel between two players. Прочитайте розмову в онлайн-чаті, коли діти грають, так, game-чаті. Uh, does Marcus get the, uh, the map from the N P C, non-player character? Чи, чи забирає, так, чи отримує Маркус мапу з персонажа, так, який не є гравцем? Окей, so, отже, у нас йде розмова між Маркусом та Оливером, так? Давайте спершу прослухаємо, так, це цей текст, прослухаємо цей діалог.
Hi guys, I've got a problem. I'm looking for an N P C. He's got the map I need. Can you help me?
Sure. Where are you? Are you still at the lake?
No, I'm in the park. He's here too.
Great, I'm in the park too. What does he look like? There are a lot of N P Cs here.
I know, and I'm almost out of time.
So, what does he look like?
He's tall and slim.
Okay, what else?
He's wearing glasses and he has got short brown hair.
There he is! He's standing near a tree.
No, that N P C has got black hair. Wait, there he is. Oh no, my time's up.
Oh, that's too bad. Sorry.
No problem. Thanks anyway.
Okay, so now let's read the conversation again and let's uh, do task B. Choose the correct N P C. Non-player character. Нам треба з вами а, прочитати ще раз і зрозуміти, хто ж з них не є, хто з цих персонажів не є гравцем. Non-player character. So, hi guys, привіт усім. So, I've got a problem. У мене є проблема. I'm looking for an N P C. Я шукаю non-player character. He's got the map I need. У нього є мапа, яка мені потрібна. Can you help me? Чи допоможете мені? Sure. Звичайно. Where are you? Де ти? Are you still at the lake? Чи ти до цього часу біля озера? No. I'm in the park. Ні, я в парку. He's here too. І він тут також. Great, I'm in the park too. What does he look like? Чудово, я також в парку. Як він виглядає? There are a lot of N P Cs here. Тут багато <laughs> не гравців, так? I know, and I'm almost out of time. Я знаю, і в мене майже закінчився час. So, what does he look like? Як він виглядає? He is tall and slim. Він високий і худенький. Okay, what else? He's wearing glasses and he has got short brown hair. Він в окулярах і має коротке коричневе волосся. So, there he is. He is standing near a tree. Ось він, він стоїть біля дерева. No, that N P C has got black hair. Ні, той гравець е, має, то той персонаж, який не є гравцем, має темне волосся. Wait, чекай. There he is. Чекай, ось він. Oh no, my time's up. О, ні, мій час завершено. Oh, that's too bad. Sorry. О, вибач. Е, це дуже погано, вибач. No problem. Thanks anyway. Жодної проблеми. Дякую. У будь-якому випадку. Дякую.
So, uh, отже, let's choose the correct N P C. Давайте за описом зрозуміємо, хто ж у нас е, цей non-player character. І так, перший у нас, отже, опис іде. He's wearing, he's tall and slim. Отже, він високий, худенький. Тобто ми одразу чоловіків два і три можемо вилучити, так, з цього списку. Залишається player, non-player one and four, yes? Опис читаємо. He's wearing glasses. На ньому окуляри, and he has got short brown hair. І у нього коротеньке коричневе волосся. Це у нас номер один, тому що номер чотири має black hair, так? І Маркус говорить: "No, that N P C has got black hair." У нього, у того N P C плеєра чорне волосся. Отже, number one. Great, well done. So, and now let's uh, write uh, T for true and F for false. Давайте розберемо з вами, де у нас правда, де неправда у цих твердженнях. So, Marcus needs a map. Маркусу потрібна мапа. Yes, that's true. Ось він говорить: "He's got the map I need." Отже, перше це T, true. The second one. Marcus and Oliver are at the lake. Маркус і Оливер біля озера. No. No, no, no. Маркус говорить, що I'm in the park, and Oliver говорить I'm in the park too. Отже, це false. Вже номер два F, false. Number three. So Marcus doesn't know what the N P C looks like. Маркус не знає, як виглядає non-player character, так? Який у нього вигляд? М, Знає, he's tall, he's wearing glasses. Отже, Маркус знає. Отже, це у нас е, false. Що те- Про те, що він не знає, так? Насправді, Маркус knows how he looks like. Четверте, the N P C uh, Marcus is looking for uh, is standing near a tree. А той non-player character, який Маркус шукає, стоїть біля дерева. That's true, це правда. Він стоїть справді біля дерева, так? Marcus didn't find the map. Маркус не знаходить мапу. Ну, that's true, тому що his time's up, так? І у нього завершився час. Great, well done. So, read this dialogue again. Прочитайте, будь ласка, цей е, діалог ще раз. Прочитайте його в парах. Now let's turn to the next page. Ми переходимо до наступної сторінки. Е, Вправа третя, grammar. Отже, давайте з вами згадаємо про present progressive, про теперішній тривалий час. Отже, це вираз, е, вираження теперішнього часу, яке позначає дію, яка відбувається в момент говоріння, at the moment of speaking. Інколи ще present progressive або present continuous, як ми його називаємо, виражає дію, яка трапиться у найближчому майбутньому, або та дія, яка відбувається не лише в момент говоріння, а на цьому проміжку часу, these days. Як у нас утворюється present progressive?
Дієслово to be, яке змінюється на am, is, are, відповідно для, до кожної особи однини і множини, і дієслово за змістом з закінченням ing для будь-якої особи однини і множини. Для I to be змінюється на am і дієслово з закінченням ing. Отже, в present continuous я малюю буде I'm drawing. Для he, she та it, тобто для третьої особи однини, to be змінюється на is, і дієслово за змістом, яке йде, пишеться з закінченням ing. He is drawing, she is drawing, it's drawing. Він малює, вона малює, воно малює. Для множини та слова you в значенні ти to be змінюється на are. We are drawing – ми малюємо, you are drawing – ти або ви малюєте, they are drawing – вони малюють. У заперечній формі до am, is та are ми додаємо частку not. І у скороченій формі am not разом вже не скорочується, am скорочується з підметом I. I'm not drawing – я не малюю в даний момент. Is not та are not скорочуються і виходить he isn't drawing – він не малює в даний момент, або в ці дні, так, на цьому проміжку часу. She isn't drawing – вона не малює. It isn't drawing – воно не малює. We aren't drawing, you aren't drawing, they aren't drawing. У питаннях ми переносимо am, is, are, які мають статус допоміжних дієслів, перед підметом в реченні. Am I drawing? Чи малюю я зараз? Is he drawing? Is she drawing? Is it drawing? Are we drawing? Are you drawing? Are they drawing? Які у нас є time expressions або часові вирази, або так звані обставини часу в реченні, які вказують, що це present progressive. Теперішній подовжений час, який передає дію, яка відбувається саме зараз, момент говоріння, або в, на цьому проміжку часу. Це слова now зараз, at the moment, в даний момент, these days, ці дні, today, сьогодні, this week, на цьому тижні я щось роблю, this year, на цьому, в цьому році, and et cetera. And et cetera прикладається як тощо. Отже, в чому різниця між present simple і present progressive? Present simple – це постійна дія, яка повторюється з дня в день, на, на день. Так? Там, наприклад, там, I brush my teeth twice a day. Я постійно чищу зуби двічі на день. Present progressive – це дія, яка відбувається тимчасово, тобто вона не є регулярною. Наприклад, постійно я одягаю джинси, але сьогодні на мені спідниця. I wear jeans every day, but today I'm wearing a skirt. Постійно кожного дня я одягаю джинси, ношу, але сьогодні на мені спідниця. Оце є present progressive. Ну, а тепер давайте з вами на прикладі розберемо а, завдання. Так, complete the sentences with the present progressive of the verbs in brackets.
So, the first one. What is Dad doing? Що робить татко? What is Dad doing? Що робить татко? So, he is reading a book. Він читає книгу. He is reading a book. Ось приклад утворення питання і е, стверджувального речення. Is вживається перед словом dad. Dad – це he, отже для he, she, it ми використовуємо допоміжне дієслово is. До головного дієслова додаємо закінчення ing. The second one. Tina, are you here? Тіна, ти тут? Yes, mom. Так, матуся. I'm studying. Я навчаюсь. Look at the girls. They are playing football. Погляньте на дівчат, вони грають у футбол. So, four. Mom's eating dinner. Мам, матуся їсть вечерю. Eating dinner. Five. Boys, where are you? Хлопці, ви де? We are watching watching T V, Mom. So, is Pete listening to music? Чи Піт слухає музику? No. He is sleeping. Ні, він спить. Great, well done. Поставте це відео на паузу, аби а, подивитися і звірити свої відповіді. А ми поступово перейшли до аудіювання. Task four. Listen. Listen to Maria talking on the phone to a friend. Послухайте, як Марія говорить по телефону з товаришем. Label the pictures with the names. Підпишіть малюнки іменами. John, Laura, Kelly and Lee. Ну, а це сама Марія у нас. Окей, давайте з вами слухати аудіювання і за описом здогадуватися імена дівчат і хлопців.
Hello? Oh, hi, Simon.
Hey, Maria, what are you doing?
I'm at John's house. We're doing a project for school.
John who?
John Wilson.
Oh, is he the one with long dark hair?
Not anymore. He's got dark hair, but it's really short now.
Really? So who else is there?
Kelly and Laura.
Laura? I know her. She's got curly fair hair, right?
That's right.
But who's Kelly?
She's Laura's friend. She's got straight brown hair and brown eyes.
Is she a bit chubby?
Not anymore. She's quite slim now.
Are there any boys there?
Yes, Lee Gordon is here.
Who's he?
You know him. He's in your French class.
Really? What does he look like?
He's tall and he's got fair hair and blue eyes.
Oh, you're right. He's the new student in our class.
Anyway, do you want...
And finally speaking. So, guessing game, who is it? Talk in pairs. Гра на здогадку, хто це? Поговоріть в парах. Student A, choose one of your classmates and describe him her to student B without saying his her name. Учень A, наприклад, вам треба обрати своїх, одного зі своїх однокласників і описати його або її, не називаючи ім'я учню B. А учень B, student B, listen to student A's description and try to guess which of your classmates he, she has chosen. А учень B, послухайте учня A, опис, так, і спробуйте здогадатися, котрого з однокласників він або вона обрала і описали. Здогадайтеся і and say his name, or say her or his names. Okay. So, that's all for today. На цьому це все. Our lesson is over. Не забувайте підписуватися на канал, залишати свої вподобайки та, звичайно, коментарі під цим відео. Не забувайте також ставати спонсорами каналу, тому що зі спонсорами ми перевіряємо домашнє завдання за робочим зошитом. Детально перевіряємо з перекладом, з виконанням творчих завдань обов'язково. Ну і, звичайно, окремо ще ми з вами розбираємо зі спонсорами граматичний матеріал і готуємося до тестових контрольних робіт за відповідним модулем. Тож, будь ласка, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, починаючи від мінімальної спонсорської підписки. That's all for today. Goodbye, good luck. Підтримуйте українське. Побачимося на наступному уроці англійської мови.